Максимально мила миша, мудро мислячи, мандрує. Ой, ні, не то. Максимально милі будиночки, будуючись біля бетонних блоків брутальних будівель, бентежать будні будівельника банальністю балконних балок. О, ось це воно. Агов, друзі! А щось вже давненько не було на каналі повноцінних оглядів з детальним розглядом конкретного продукту. Терміново виправляюся, попутно нагадуючи, що ви на каналі Віртуальна Банальність, у апарата Кірюха Шевченко, а вподобайки, підписки та дзвоники з репостами – річ, звісно, опціональна, але дуже приємна для автора та особливо корисна для просування цього відео. Тому не соромимося, клікаємо все, що там Ютубові потрібно, і одразу ж переходимо до огляду Little Cities. Отож, маємо повноцінний сім. Ще й сім не абиякий, а максимально нагадуючий найперші ітерації легендарної франшизи SimCities, що саме по собі вже дає грі величезну перевагу за рахунок ностальгічного моменту. І ось тут я маю помітити, що найкращий огляд гри було б провести у порівнянні з іншим VR-тайтлом, а власне із Cities VR. Зараз поясню чому. Обидві гри є дуже схожими, бо ж відносяться до одного жанру, проте у рамках самого жанру, не дивлячись на нібито ідентичність процесу геймплею, ми маємо два майже протилежних продукти. Якщо Little Cities – це зовсім не напряжний, майже казуальний досвід, у якому основний упор робиться на задоволенні від процесу будівництва та естетичності фінального результату, де що б ви не робили, під кінець вас завжди виходить гарненьке маленьке містечко, то от Cities VR навпаки робить ставку на хардкорність симуляції, коли у вас є безліч різноманітних параметрів, за якими весь час треба слідкувати, тримаючи у голові, що будь-якої хвилини все може піти не по плану і зруйнувати вам години планування. Це помітно майже одразу, коли в Little Cities ви вже на третій хвилині туторіалу починаєте втягуватися в геймплей та потроху планувати місто своєї мрії. Натомість Cities VR ще декілька годин катує вас різноманітними механіками та відсутністю грошей на їх реалізацію. Отож, маємо два зовсім різних підходи. Давайте тепер про все по порядку та більш детальніше. Little Cities доступна на всіх шоломах компанії Meta і коштує 19.99, що на цілих $10 дешевше за нашого другого конкурсанта. Її основним плюсом, так би мовити, корньовою механікою, є суто творчий досвід, що дарує гравцеві максимальний релакс при ледве помітному виклику. Так-так, у гру майже неможливо програти, хоча ваш покірний слуга і примудрився, бо ж що б ви не робили, що б не будували, у вас завжди буде можливість відкатити все назад та переробити якось по-іншому.
Гра зовсім не карає вас за помилки, і єдиною негативною стороною хибних рішень буде лише незначне уповільнення процесу. Але про це дещо згодом. Графічно Little Cities зірок з неба, звісно, не хапає, бо проєкт доволі таки старий, але його вже підтягнули до стандарту Meta Quest 3, отож виглядає все досить мило. Керування також доволі зручне та інтуїтивно зрозуміле, але особливо добре забавка розкривається при використанні відстеження рук. Це важко пояснити, особливо тим, хто звик до конкретно убогого відстеження рук у другому квесті, але ж у третій ітерації шолома розробники з Метти створили маленьке диво, і взаємодія власними руками із віртуальним світом тепер відчувається набагато природніше та приносить справжнє задоволення. Сама ж гра пропонує нам два режими на вибір – сюжетну кампанію та пісочницю. Як на мене, різниця між ними майже непомітна і полягає лише у тому, що під час проходження сюжету вас поступово, крок за кроком, вчать новим механікам на заздалегідь підготованих локаціях. Натомість у пісочниці вам одразу доступен весь інструментарій, включаючи створення власних островів для подальшої забудови. Особисто я дуже рекомендую пробігтися по сюжету, бо, на мою думку, гра дарує більше задоволення від процесу, ніж від результату, і це дуже приємно, коли за якусь маленьку дію ти отримуєш нові можливості, що дозволяють якось по-іншому впливати на весь процес. Але то, так би мовити, для кожного персональне. Також кожна карта сюжетної кампанії, усього їх наразі три різновиди, має свої особливі властивості, що по-різному впливатимуть на геймплей, як то природні гейзери, що дарують додаткову електроенергію, економлячи вам простір під вітряки, або вулкан, що своїм виверженням підпалюватиме ваші будівлі, і біда тому місту, де забули відкрити достатньо пожежних частин, чи ось пустеля з піщаними бурями, яку треба тераформувати, висаджуючи дерева та плануючи свої міста навколо оазисів. Це все, а також особливі види будівель під кожну карту окремо, вносить приємне різноманіття в доволі таки однотипний ігровий процес, який насправді майже кожного разу виглядатиме наступним чином. Спочатку ви шукаєте на карті місця, де ваші водонапорні вежі та електрогенеруючі вітряки приноситимуть найбільшу користь, і прокладаєте туди дороги, бо ж кожна будівля у грі має бути з'єднана з дорогою. Далі починається безпосередньо процес будівництва, де ви маєте три основних об'єкти для застройки.
По-перше, це будиночки, де житимуть мешканці вашого майбутнього міста. По-друге, це заводи, на яких ваші мешканці працюватимуть, генеруючи прибуток, за який ви, власне, все і будуєте. А по-третє, це магазини, які також генерують додаткові гроші та робочі місця. Як тільки ви з цим розберетеся, вам стає зрозуміло, що всі ваші міста будуватимуться приблизно однаково. Житловий квартал, далі квартал з магазинами і вже за ним індустріальний квартал, бо шум заводів дратуватиме ваших мешканців, погіршуючи загальний рівень задоволення громадян. І ось тут ми переходимо до механік взаємодії з населенням. Бо чим більше людей мешкає у вашому місті, тим вище ваш ігровий рівень. Чим вищий ваш ігровий рівень, тим більше вам відкривається будівель, що впливатимуть на рівень задоволення вашого народу. А чим щасливіші мешканці вашого міста, тим швидше росте їх кількість. І так по колу. Вся необхідна статистика відтворюється у вашому годиннику, що розташувався на лівій руці та виконує функцію ігрового меню. Власне, тут знаходяться необхідні нам цифри, за якими весь час треба слідкувати. Кількість вашого населення, рівень їх щастя, доступні кошти та щотижневий прибуток, потреби у тих чи інших видах будівель, зірочки, що позначають охайність міста та підвищують рівень щастя його мешканців, а також поточний рівень та що очікуватиме на вас при отриманні наступного. По суті, весь ігровий процес полягає у балансуванні цих параметрів. В першу чергу у людей має бути досталь води та електроенергії, в другу їм має вистачати робочих місць та магазинів. По-третє, у достатній кількості мають бути побудовані лікарні, поліція та пожежні служби. Ну і ще бажано слідкувати, щоб місто було гарненьким. Про останню механіку давайте більш детально. В процесі гри вам відкриватимуться невеличкі косметичні покращення, що впливатимуть на загальний рівень популярності вашого міста, позначаються жовтими зірочками. На кожному з тих покращень буде написано, до якого типу будівель або інших покращень вони відносяться. Спортивні майданчики, наприклад, покращують житлові райони, бігборди – індустріальні, а фастфуди добре йдуть у парі з супермаркетами. Проте це ще не все. Комбінуючи покращення між собою у різних ситуаціях, ми будемо отримувати додаткові, до речі, досить великі бонуси. Так, наприклад, додавання дитячого майданчику до будівлі школи накинеть вам дуже приємну кількість зірочок, а статуя, що розташується на пляжі серед атракціонів та фастфуду, дасть бонуси всім спорудам навколо. І ось коли ви це зрозумієте, розкривається основна суть гри. Little Cities – це зовсім не та гра, де ви слідкуєте за тим, щоб населення вашого міста не передихло від того, що ви забули стежити за якістю їжі в столовці на заводі. Ні-ні, Це гра про те, що он та клумба буде неймовірно гарно виглядати у сквері, який ви побудували навколо окремих будиночків елітного житлового кварталу, і задоволення від того, що Little Cities вважатиме так само і завжди винагороджуватиме вас за дизайнерський хист та добрий смак. Ну, принаймні відчуття таке вона точно дає. Коротше кажучи, гра спокійна, релаксова, додайте сюди ще й ну дуже милий саундтрек і дійсно затягуюча. Непомітно для себе я загубив у ній десь годин 20 зі свого життя і абсолютно не шкодую. Натомість наполегливо рекомендую усім, хто хоче відволіктися та просто розслабитися, отримуючи візуальне та естетичне задоволення. І на цьому, напевне, можна було б огляд і закругляти, тим паче, що другу гру я тільки-но почав проходити, але, якщо все вище описане здалося вам занадто казуальним, або ви, як і я, вже пройшли Little Cities як мінімум двічі і відчуваєте, що здатні подолати значно більший виклик, ось тут-то на сцену і виходять Cities VR. Одразу ж видно, що якщо порівнювати ігровий процес цих двох ігор із образотворчим мистецтвом, то Little Cities скоріш виступатиме у ролі дитячої розмальовки, де що б ви не робили, на виході все одно матимете може й занадто експресіоністську, але все ж таки картинку. Коли Cities VR навпаки є продуктом важкої праці з кистю та мольбертом, де якщо не прикладати зусиль, результатом стане доволі неприємна мазанина, яка до того ж капає фарбою на підлогу та й взагалі псує апетит. Зараз поясню. Cities VR дуже комплексна гра, яка потребує просто прірву часу. Це майже повноцінна адаптація Cities Skylines у віртуальній реальності, де вам неймовірних зусиль коштуватиме просто підтримувати порядок у постійно зростаючому місті, і кожна маленька помилка може стати фатальною. Тут ви постійно стартуватимете нову карту не тому, що у вас закінчилося місце під забудову на старій, а тому, що із-за малесенького прорахуночку тепер нічого не працює і все простіше переробити по-новому, ніж намагатися виправити те, що вже сталося. Достатньо усього-навсього необережно прокласти дорогу, перетинаючи лінію електропередач, або невірно розпланувати зупинки автотранспорту, і миттєво ціле місто пірнає в анархію, де ланцюгова реакція робить справжній апокаліпсис із, здавалося б, невеличкого недоліку. Cities VR – це саме той випадок, коли ти маєш 7 раз відміряти та починати планування свого міста ще задовго до закладення першої цеглини, бо навіть ігровий режим з необмеженою кількістю грошей аж ніяк не полегшує загальний процес.
Вашим мешканцям завжди буде чогось бракувати від електрики та водопостачання до розваг та освіти, і вам доведеться завжди обирати компроміс між вирішенням однієї проблеми шляхом створення іншої та відкладанням поточних труднощей і банальною економією коштів. А економіка у грі дійсно складна та потребуюча окремого менеджменту. І це тільки поверхній погляд після лише декількох годин геймплею, де я взагалі не розібрався толком, що та як робити, тому власне і огляд на Little Cities з лише невеличким бонусом у вигляді Cities VR. Отож, підсумовуючи все вище сказане, маємо два дуже і дуже добротних сіма. Little Cities, де ви дійсно отримуєте задоволення від процесу будування, де ви створюєте кожен квартал з думкою, а як краще те чи інше буде виглядати коло одне одного, та набиваєте максимальну кількість зірочок за зовнішній вигляд вашого міста. І Cities VR, де ви також будуєте міста, але core геймплей полягає у мікроменеджменті потреб населення та вирішенні безлічі проблем, що з часом тільки зростатимуть, потребуючи все більше планування та прорахунку. На мою особисту думку, найкраще ці ігри заходять одна за одною, і я би порекомендував спочатку спробувати Little Cities, і якщо вам його не вистачить, тоді вже переходити до Cities VR. Але то порада від казуала, який взагалі не любить виклики і досі не пройшов жодного Dark Souls, чи бодай однієї частини Half-Life, або братів Маріо. Коротше кажучи, слухати такого дивака – це справа марна, але вирішувати – це вже вам. Як, власне, і вам вирішувати, чи поставити вподобайку цьому відео, чи розповсюдити його по друзям та знайомим, чи підписуватися та клікати у колокольчика, і чи не варто було б закрити ото глядиво прямо зараз. Ні до чого не змушую, ні на що не натякаю, але за розуміння та поміч буду дуже і дуже вдячний. Для вас, як завжди, старався Кірюха Шевченко. З нетерпінням чекаю наступної зустрічі, прям вже пішов писати та озвучувати текст, знімати та монтувати відео, малювати картинку та оптимізувати опис. Отож і ви кохайтеся на лихо ворогам і благо нації. Бувайте, друзі! Слава Україні та пиздець Рашистській Федерації!